Дізнатись невідомі цікавинки про свою країну і отримати за це суттєвий подарунок. Таку можливість надає компанія «Київстар». Провідний національний телеком-оператор розробив цікаву контент-послугу. Проект «Знай Україну». Все, що потрібно, за допомогою ес ем ес відповідати на запитання про свою державу.
Ми розробили п'ять тисяч запитань. Всі ці п'ять тисяч запитань перевірила спеціальна експертна рада проекту. Це науковці, професори, доктори наук з різних напрямків. І вони допомогли нам перевірити вірність цих запитань і відповіді. ес ем ес-тест розроблений таким чином, що в кожній сесії людина стикнеться з інформацією і фактом, про який вони ще не знали щодо України.
Той, хто стане знавцем дня, давши найбільше правильних відповідей за одну сесію, отримає двадцять тисяч гривень. Найкращий за тиждень матиме сто тисяч, а найкращий знавець проекту – один мільйон. Підготуватися як слід до випробування дозволить портал ай лав юкрейн крапка ком крапка ю а, а також спеціальні промо-ролики, у яких відомий співак Олег Скрипка розповідає цікаві факти з життя України.
Я вважаю, наскільки прекрасний проект, він має, е, має величезне соціальне значення, це бізнесовий проект, е, це масовий проект. І, а для мене, я кажу, що природно знаходитись в, в такому проєкті, тому що це є пропаганда України.
Проекту передувало ґрунтовне соціологічне дослідження «Київстару». шістдесят шість відсотків українців заявили, що хочуть знати більше про свою країну. Тепер вони мають можливість перевірити свої знання та отримати винагороду.